Привіт усіх любителів лісових прогулянок. Ми сьогодні знову з Хільдою вийшли погуляти лісом. Так, Хільда, ти там далеко не тікай. Оп. Так, що це тут у нас? Синячок. Такий коротенький. Ще від посухи. Коротесенький такий виростає. Так, що тут у нас? Щось так вітер здувається. Так, тут у нас такий грибочок, трошки порепаний вже. Рязка відділилася від шапочки. Ну нічого. Тут я вже його бачу. Як ви бачите, тут є такий грибочок ще. Такий також порепаний. Видно, що після засухи. Угу. Опс. Такий тверденький. Як гарно. Сонечко світить, дерева і хільдочка. Краса. Так, тут знов. Ну, так масово нема, але можна знайти по грибочку. Пішов дощик. Ми потрапили під дощик. Хільдочка. Хільдо, до мене. Де ти була? Моя хороша. Я бачила, що передають дощик, та й взяла Хільді курточку. Думаю, дуже не намокнемо. Мабуть, дощик скоро не стане. Думаю, треба втікати помалу з лісу. Ось такі гарні плоди на букові. Красота.
Що там знайшла собака? Травичку? Ходи, ходи додому. Що ти там будеш сидіти? Отак я закутала Хільду, бо вона мокра, замерзла. Отак тепленько буде, да? Усім дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей!